До Кременчука надійшла партія гелів алое від відомого бренду, який виробляє натуральні продукти для здоров'я та краси на Канарських островах. Місто отримало цей засіб за сприяння українського рок-гурту «Jinjer» та Українсько-канарської волонтерської групи. Гель алое наразі наявний у лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька, а також у Кременчуцькій міській лікарні планового лікування.
Завдяки рок-гурту «Jinjer» та завдяки українсько-канадській спільноті було закуплено на донати рок-гурту «Jinjer», закуплено алоє-гель. Завдяки сприянню міської влади було закуплено та розфасовано в цій баночки гарні, тому що він прийшов в літровій тарі і це було ну, не дуже зручно.
Про цілющі властивості алое можна говорити довго. Гель із цієї рослини багатий на мікроелементи та активні речовини, які здатні відновлювати пошкоджені ділянки шкіри.
Алое вера гель досить ефективний препарат для тих хворих, яких їх дуже багато в нашому відділенні. При гнійних ранах, при відмороженнях, при опіках сприяє швидкому загоєнню ран і покращенню стану пацієнтів.
Лікарі говорять про широке застосування такого засобу, як гель алое. Справжні фахівці, які працюють у кременчуцьких лікарнях, упевнені, що він допоможе пацієнтам швидше відновлюватись після опіків та інших пошкоджень дерми.
Препарат ми не можемо нанести на відкриту рану. Це ті вже препарати, коли вже рана почти загоїлась і формуються рубці келоїдні, і то плоскі, не келоїдні. Значить, ми можемо назначати це для того, щоб воно проводило розсасуючий ефект. І на відмороження, якщо поверхневе відмороження, якщо немає некрозу шкіри, глибоких тканин, теж приміняється з целью розсмактування, розсмактування да, і зменшення болю.
Наше місто співпрацює з українсько-канарським об'єднанням вже не вперше. Велика подяка цій спільноті за активну участь у житті Кременчука.
Ми комунікуємо дуже давно. Там є вихідці з Кременчука, які там живуть і працюють, і допомагають. З рок-гуртом «Jinjer» ми також співпрацюємо вже не перший раз. Це вже не перший їхній донат, не перша їхня допомога. Маю надію, що буде ще надалі така допомога приходити, будемо спілкуватися.
Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.